Короткий огляд Lenovo ThinkPad P16 Gen 2. Розглянемо переваги та недоліки цієї моделі в порівнянні з попереднім оглядом. Перше – вага. Ноутбук важить близько 3 кілограмів. Пам'ятаю, у дитинстві в мене були гантелі, ледве міг витягнути їх на витягнуту руку, але з кожним роком вони здавалися все легшими і легшими. Друге – габарити. Він не такий тонкий, як хотілося б, і вже нагадує щось із класу ігрових ноутбуків. Третє – корпус. Солідний металевий корпус надає впевненості, це та сама міць і якість, які відчуваєш у руках. Четверте – ергономіка. Клавіші, тачпад і загальне враження від користування значно приємніші, ніж у Dell 9370. Сам процес роботи в системі Windows здається більш плавним, що створює відчуття якогось внутрішнього задоволення під час використання. Час переходити до тестів. Запускаємо OST і нагружаємо процесор на макса. Процесор i7 13-го покоління демонструє непогану продуктивність, але, як бачите, під навантаженням частота знижується через нагрів. Як тільки охолоджується, знову рветься в бій. Можливо, додаткові танці з бубном, наприклад, заміна термопасти на топову, дозволить витиснути більше. Для порівняння, Dell 9730, здається, взагалі потребує тижня перепочинку після нагріву. Відеокарта не така гаряча, максимально доходило до 65 градусів, відповідно і не така продуктивна, це професійна мобільна відеокарта, орієнтована більше на робочі станції та завдання з високою точністю. У Full HD розширенні FurMark показує 60 FPS, працює стабільно. А в грах на розширенні Full HD Cyberpunk іде на середніх в районі 40-50 FPS. Тепер перейдемо ще до Cinebench і глянемо рейтинг проца і відяшки на реальному прикладі. І давайте підведемо підсумки. Як на мене, то ноут непоганий, не фонтан, але вартий уваги. Ціна нового нагуглив десь від 2300 доларів на Амазоні і десь 2500-2800 доларів вже на провірених платформах. Ось цей, з огляду БУ, вживаний, коштує в нас приблизно 1450 1500 доларів з гарантією на рік. Пишіть, діліться думкою, дорого, недорого. В кого є такий? Буде цікаво почути вашу думку, і, як завжди, є мінуси, є плюси, може, доживемо до того часу, коли буде і продуктивність, і легкість, і тонкість, і ціна. Пишіть вашу думку та залітайте на канал. Будемо разом розвиватися, ділитися досвідом. Попереду ще, думаю, буде багато цікавого. Разом веселіше.